В Господарському суді Сумської області продовжується розгляд спору між Сумською міською радою та ТОВ «Укртехносинтез» за земельну ділянку біля універмагу «Київ». Цього разу Сумська міська рада попросила залучити в якості третьої особи до справи цих підприємців кооперативу «Майбутнє», які наразі торгують на цій земельній ділянці. Сперечаються за дванадцять соток, які у дві тисячі шостому міськрада надала в оренду «Укртехносинтезу» під розміщення парковки. Замість неї, за даними позивача, на ділянці облаштували ринок, тому й просить залучити до справи підприємців.
Вони підтверджують існування торгівельної зони на цій земельній ділянці з дві тисячі дев'ятого року. Рішення суду може вплинути на їхні права, права і обов'язки. І для прийняття законного обґрунтованого рішення необхідно залучити цю юридичну особу для участі у справі.
Майбутнє взагалі, я ж говорю, ні в яких правовідносинах з відповідачем на даний час не перебуває. Тому я вважаю, що їхні права членів цього товариства ніяким чином не будуть порушені в зв'язку з тим, що вони на цій земельній ділянці не мають ніяких прав на дану земельну ділянку.
Натомість просить залучити у справу підприємницю Тетяну Дашутіну. На думку відповідача, саме її права зачіпає даний спір.
Фізична особа-підприємець Дашутіна є співзамовником та співзабудовником спірної земельної ділянки. Отже, вона разом з відповідачем у даній справі має намір, законний намір, і в неї є відповідний охоронюваний законом інтерес щодо забудови вказаної спірної земельної ділянки.
Порадившись, судді вирішили.
Суд усно ухвалює про надання відповідних доказів. У зв'язку з цим оголошується перерва до шістнадцятого листопада до дванадцятої години тридцять хвилин.
Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.